Уявіть собі кінотеатр, що поміщається в рюкзак. І це не жарт. Ось ця маленька штука вагою з кілограм спокійно замінить вам великий екран. Пані та панове, проектор XGIMI MoGo 2. Під час відключень світла річ реально незамінна, бо він спокійно працює від павербанка на 60 Вт. І це я ще не розказав вам про його можливості по картинці. Друзі, ви на YouTube каналі Comfy, я Сергій, і ми починаємо. Спочатку пройдемось по дизайну. Дивіться, реально на долонці поміщається. Ну дуже мініатюрний. Знизу різьба для кріплення до стелі чи стіни, зверху кнопки управління, збоку порти для підключення, USB, HDMI і вихід 3.5 під навушники. Система звуку у MoGo 2 також радує. Це Harman Kardon, тобто доволі якісна акустика. Маємо два динаміки на 8 Вт кожна. Додатково тут використана добре всім знайома технологія Dolby Audio. До речі, навіть на великій гучності картинка не стрибатиме від вібрації динаміків. Виробник передбачив для цього пружину, що діє за принципом автоамортизатора. Тобто, чи треба вам колонки для домашнього перегляду? Думаю, що спокійно вистачить вбудованого звуку. Але на смак і колір, як кажуть. Ви завжди можете по Bluetooth підключитись до саундбару або до домашнього кінотеатру за допомогою дротів. Ну і до головного – зображення. XGIMI MoGo 2 підтримує HD-картинку, до того ж має яскравість 400 ансілюменів, найвищий показник в своєму класі. Якщо по-простому, це значить, що у вас буде максимально яскрава картинка навіть у незатемненій кімнаті. Кіно, ігри, серіали – все це з голлівудським стандартом кольорної температури D65, де білий справді білий, а не синюватий чи сірий, як іноді буває у проекторів. Також тут використана технологія DLP для чіткості. У DLP проекторах використовуються мільйони крихітних дзеркалець, кожен з яких відповідає за один піксель на екрані. Дзеркальця змінюють свій кут, щоб направляти світло. Це дає високий рівень деталізації та різкості картинці. Додайте сюди кіношний стандарт DCI-P3 і отримаєте зображення максимально наближене до того, яке ви побачили б у справжньому кінотеатрі. А ще так само, як в кіно, ви можете дивитись на проекторі фільми у 3D. Звичайно ж, для цього потрібно буде окремо придбати окуляри.
Тепер до смарт-функцій. MoGo 2 має систему автофокусу, автокорекції кутів і інтелектуального уникнення перешкод. Тобто вам достатньо увімкнути проектор, а він сам вже підлаштує картинку і вирівняє екран, якщо треба. І розетки, рослини чи картини на стіні не будуть проблемою. MoGo 2 працює на Android TV 11, тобто всі популярні додатки тут є. Керувати цим смарт-дивом легко через пульт. Він, до речі, має голосове управління. Не знаєте, що хочете подивитись? Дайте задачу на Google Assistant і купа варіантів, доступних у Android TV, у ваших руках. Цікава деталь, він підключається до проектора через Bluetooth, тож направляти його на проектор не треба. За бажанням можна транслювати контент з телефона чи комп'ютера через Chromecast. Ну, як я сказав на початку, якщо розетки поруч немає, під'єднуйте його до павербанку на 60 Вт і дивитесь що завгодно. Здається, все. Якщо я щось не згадав про якісь окремі фішки MoGo 2, напишіть про це обов'язково в коментарях. Обговоримо. Ну а я прощаюся із вами, дякую вам і до зустрічі у нових випусках Comfy. Number one з техніки та гаджетів.